Наркоз був чудовий, прекрасний. Саме головне те, що я проснулася без тих страшних нестерпних болей.
До нас звернулася пацієнтка з Кіровоградської області. До нас вона звернулася з лівобічним гонартрозом третьої стадії. Раніше вона вже була прооперована. Три місяці тому ми їй робили операцію з правою коліном, справа заміна була правого колінного суглобу. Зараз ми замінили їй лівий колінний суглоб. Пацієнтка сьогодні у нас третя доба після операції, вона готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що можете сказати, які у вас враження?
Почуваю я себе дуже добре. Зразу після операції, коли я прокинулася після наркозу, наркоз був чудовий, прекрасний, нічого не чула, нічого заснула і в палаті проснулась. І саме головне те, що я проснулася без тих страшних нестерпних болей, які мене мучили останні місяці. Я просто не, хот... не могла ходити, не могла, як то кажуть, не хотілося жити, правда, такі болі були нестерпні. А зараз я себе почуваю дуже добре, готуюся на виписку, їхати додому, на реабілітацію. Я дуже вдячна вам, Олександр Анатолійович, дуже вдячна, низький уклін вам за, за вашу допомогу, за ваші золоті руки, за ваше добре серце, людяність, професіоналізм.
Дякую.
Я дякую всьому персоналу медичному, і старшому, і меншому, молодшому. Тобто тут обстановка домашня, кухня домашня, все дуже добре. Я рекомендую всім, у кого є проблеми, хто мають такі проблеми, звертатися в клініку Rehab, місто Одеса.
Дякую.
Це тут ніде більше ви не знайдете таких золотих рук, як тут.
Дякую. Нам дуже приємно. Бажаємо вам міцного здоров'я, гарної дороги і щоб вас суглоби не турбували.
Дякую, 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 дякую вам дуже.